Ворог поранив у Покровську 5 цивільних, у тому числі 14-річного хлопця. 5 квітня 2024 року близько третьої ночі війська РФ обстріляли місто Покровськ. Засоби ураження поцілили по приватному сектору. У результаті їх влучання по житлових будинках отримали тілесні ушкодження четверо членів родини, які під час обстрілу перебували в одному з помешкань. Це 70-річний дідусь із 65-річною бабусею, а також їхня донька 46 років із 14-річним сином. Також від вибухів постраждав ще один містянин 20 років. З мінно-вибуховими травмами, саднами та контузіями постраждалих доставили до лікарні, де їм надається уся необхідна кваліфікована медична допомога. Також війська РФ обстріляли Бахмутський район. У Нью-Йорку дві людини загинули і двох поранено. Пошкоджено 37 будинків і дві адмінбудівлі. У Часовоярській громаді пошкоджено 14 приватних будинків, 4 багатоповерхівки, промислова будівля, інфраструктурний об'єкт та 2 нежитлових приміщення. Усього за добу росіяни 15 разів обстріляли населені пункти Донецької області. Російська Федерація вдарила з артилерії по Херсону. Люди були заблоковані у власному під'їзді. Внаслідок обстрілу постраждали двоє людей. Як повідомила прокуратура, близько 8:10 ранку окупаційні війська здійснили артилерійський обстріл Херсона. Снаряд поцілив у двір багатоквартирного будинку. Внаслідок цього мешканці опинилися в заблокованому під'їзді. Двоє людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. На момент ворожого удару чоловік перебував у квартирі, а жінка була на вулиці. Пошкоджено житлові будинки та транспортні засоби.
Все, бачите, все повилітало. Так страшно. Ось все вилітало.
Ну, перепугалася. Воно все, і телевізор, все на полу, все на.
П'ять прильотів було.
Ну, перший, начало дев'ятого, минут 10 дев'ятого.
Да.
Бо ми вийшли туди покурити, якраз прилетіло.
І потім вони ото через кожних 3 минути чи через скільки почали стріляти.
Одна собака и женщина гуляла, да? В руку ранило.
Да.
И с того подъезда мужчина и бабушка контужена.
И бабушка контужена.
Я якраз до вікна сиділа і чую сюди удар в цю сторону. І почало на мене сипатися все. Погано чую, мене оглушило. Мені якісь звуки, тільки дзвони такі. Ну, погано розбираю, що до чого.
Загалом минулої доби російські військові поцілили у житлові квартали 16 населених пунктів області та місто Херсон. Пошкоджено 10 приватних будинків. Також були зафіксовані влучання кооператив, гаражне приміщення та компанію газотранспортної системи, внаслідок чого пошкоджені газопровід, теплопровід, сонячні колектори, опорні конструкції. Через російську агресію продуктами горіння отруїлися 10 людей. Загалом уночі 5 квітня 2024 року противник атакував двома зенітними керованими ракетами С-300, С-400 та трьома балістичними ракетами «Іскандер-М» райони пусків Білгородська область Російської Федерації, а також 13 ударними БПЛА типу «Шахед» з мису Чауда Криму. В результаті протиповітряного бою мобільними вогневими групами Сил оборони України збито усі 13 шахедів у Запорізькій, Одеській та Дніпропетровській областях.